Хай-хай, блин, з вами Діма Бабай. Та шутки, шутки. Всім привіт, з вами Діма Дмитерко. Діма Дмитерко. <laughs> І сьогодні у нас кулінарія, кулінарія. Дей, дей, дей. Сьогодні ми робимо піцу. Піцу. Хто кокс нюхав? Я кокс нюхав? Та ви що? Хто кокс нюхав? Признавайтесь. Ой. Хто кокс нюхав? Я не знаю. Шукайте йдіть, хто кокс нюхав. Я не знаю. Я чесно не знаю. Так ми вияснили, я кокс не нюхав. Не я. Все, я кокс не нюхав. Сьогодні ми серйозно <clears throat> будемо робити піцу. Да, що на моєму каналі твориться? Ну, чуть не летсплеї там. Влоги. І, блін, така херня. Ну, давайте приступимо. Дуже проста піца, дуже класна. Ні, ну добре, я не можу сказати. Так. Перезнімаємо цей кадр. Дуже смачна, ароматна і легка піца. Легка, блін. Перезнімаємо кадр. Дуже смачна, ароматна, свіжа. І все. Давайте приступимо. Що ми там робимо? Так, спочатку нам треба хліб. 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 До піци хліб. Я кокс не нюхав. Чотири кусочка хліба. У мене чорний. Короче, був білий, але я лох. Перезнімаємо кадр. Так, треба хліб чорний. У мене білий. Треба хліб білий, а у мене чорний. Да, давайте не будемо перезнімати кадр. Бо це взагалі що ми перезнімаємо кадр. І я якусь херню говорю, коротше. Нам треба миска. Не знаю, як ви це там називаєте. Коротше. Ми беремо це. І кидаємо так, такими маленькими кусочками так вверх. І в миску так, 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 так. Зараз я це все зроблю, для повторюю так. І туди, так, і туди, так, і туди. Ну, коротше, ви поняли, зараз це все зроблю і покажу вам. О боже, я забув сказати. Для піци нам вже треба яйце і ковбаса. Бажано варена, але у мене не варена, бо я... Ні, я не хочу перезнімати кадр. Коротше, я це все зробив. Треба брати хлібу, скільки ви хочете, яка б вона у вас була завелика. Що ви хочете нереально величезну піцу, то робіть. У мене ще два кусочка лишилося просто на це не лізе. У кінці має виглядати якось ось так. Може, ви не такий криворукий, як я, і зробите якось нормальніше.
Давайте зараз розбиваємо яйце. Так, яйце розбиваємо. Межі, куди його розбити, куди? В терку. Я майстер розбивання яєць. Так, тепер. А, нам ще треба терку. Боже, я все забуваю. Спочатку вже всі: "О, я буду піцу робити", а потім нахер ні. Потім ми натираємо ковбасу, бажано варену, але у мене така, бо я не купив в магазині, не купив в магазині. Не купив в магазині. Да, я це повторив, бо я не купив в магазині. Так, натираємо. Натираємо, на-на-на. Натираємо ми коня. Боже, якого коня так? Пауза. Пауза. Так, ковбаси треба небагато. Ось так. Все виглядає ось так. Беремо і це їмо. Ні? Тепер, коротше, саме найголовніше. Беремо цю піцу, якщо можна так назвати. Ой, ніхера не. Давайте так покажу. Таку беремо двома руками. Хто берегися мої перчатки від пірата, але я це вже 300 раз робив таку піцу. І таку і так довго, 15 хвилин двома руками. Зараз я це зроблю і покажу вам, як має все вийти, але так добре, добре. Так, аби яйце упитало всі, а якщо ви хочете, щоб було взагалі просто конфетка, просто вах-вах, то треба буде дати два яйця. Ні, ну, в принципі, одне яйце краще, але коротше, зараз зроблю це все, бо це вже 5 хвилин. В принципі, 15 хвилин вже пройшло. Треба, аби воно було таке м'яке, і подивитися, чи воно має злипатися. У мене воно вийде дуже маленьке. І для цього нам ще потрібна мікроволновка. Я завжди забуваю цю херню говорити. Ну, ж пофіг. Потім ми беремо це все, оце, оце, оце. І нам треба ще плоскої миски, такої, такої, такої. Може, у вас є краще, ще більш плоскіше. Не знаю, я знайшов тільки таку. І цю всю, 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 цю, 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 цю кидаємо сюди. Кидаємо сюди, так, так, так. Боже, які в мене грязні руки, я йду їх мити, а ви чекайте. Коротше, перекидаємо сюди. На горох, похоже, має вийти. Коротше, взагалі щось забагато на цю миску. Вот так.
Боже. Дивіться. Отак. І потім це все така присиплюски. І треба, аби вона була така, типа, тонка дуже. Ну, коротше, це теж так треба робити трошки довго. Ну, так 5 хвилин. А я казав, що нам ще потрібна мікроволновка. Вроді би казав. О боже, сьома хвилина вже йде. Ну, коротше, це все таке розплюскуємо, розплюскуємо там. Зараз я це зроблю. Ну, все, в принципі, я це зробив. Ніби виглядить не дуже апетитно. Далі, коротше. Де-де. <laughs> Привіт. Вона не тут постоїть. Коротше. Далі хто любить майонез, там кетчуп, це бере і зверху цього, а я це ненавиджу. Так що я цю штуку не буду туди намазувати далі. Так, що ми робимо? Далі ми. Хто має ще сир, я не підготувався. Коротше, ріжемо ковбасу. Розкладаємо сюди. Сир ще треба натирати, але в мене нема сиру. Не підготувався до відео. Потім, коротше, можете сюди поставити ще, не знаю, якісь гриби, там. Що ви любите, я не гурман. Так, нарізаємо ковбасу. Ой-ой-ой-ой-ой. Ну, так. Нарізаємо ковбасу і далі вже будемо дивитися. В принципі, ми це вже майже доробили, має вийти приблизно таке. Сир ми виглядає набагато апетитніше. І зараз ми просто беремо на 5, рівно на 5, на 7 хвилин закладаємо це в мікроволновку. І зараз ви чекайте, я буду прибирати тут. О, боже, що я тут натворив на камері не так. У мене вже взагалі тут одне яйце розбито, воно розтеклося. Я повар від Бога. Коротше, йду це закладати в мікроволновку, потім покажу вам, як це буде виглядати в кінці. Купочка. Всім привіт, наша... Ой, який привіт, я вже кілька разів вітався. Коротше, наша піца вже готова. Що це можна назвати піцею? Я, коротше, не зробив добрий круг і піца не вийшла і без сиру. Вона виглядає так. Ого.
Ну, воно виглядає так само, як без того, як в мікроволновці, якось не дуже воно. В принципі, оце тісто. Оце добре. Там я далі не можу пробувати. Все одно починав я знімати, зараз взагалі слабий. Починав знімати, був цей. Мені стало трошки легше, я пішов зняв. Сьогодні взагалі думав йти до роботи. Але не вийде. Ну, тепер мені знову недобре. Я дуже спішив там. Мені взагалі так холодно. Ну, коротше, щось таке у нас вийшло. Треба, коротше, вам сиру. Сир вона набагато краще виглядає. Ну і підписуйтесь на мій Твіттер, Інстаграм, Фейсбук, Контакти. О боже. Однокласники, Вайбер, Скайп. Ні, в Скайп не можеш підписатися і там. А ну, коротше, ви поняли. І саме найголовніше, підписуйтесь на канал, не ставте лайки, ставте великі пальці вверх, великі, великі, великі. І чекайте нових відео всім. А і готуйте піцу. І всім пока. Га-га.